Новий тренувальний сезон розпочинає і Федерація кікбоксингу Закарпаття. Після кількох літніх зборів на території краю та за кордоном у Словаччині відновлюються і регулярні тренування. На початку вересня закарпатські кікбоксери вирушають на чемпіонат України, який стане відбірковим до збірної держави на наступний сезон та Єврокубки.
Збори із клубом, з Іпоном проходили в Воєводині. Потім через деякий час були збори збірної України, проходили в, в місті Городок в Хмельницькій області. Із збірною у нас було біля, біля сімдесяти чоловік в збірній було. Збори проходили два тижні. Було в нас по три тренування в день.
Єдиною представницею області у дорослій збірній України з кікбоксингу є Поліна Мухлиніна. Дівчина стаціонарно навчається у Пряшеві, але регулярно захищає честь Закарпаття на всеукраїнських та міжнародних стартах. Поліна є діючою чемпіонкою України та першим номером у своїй ваговій категорії у національній збірній.
Раніше виступала в двох видах, в лайт-контакт і в пойнтфайтингу. Зараз більше лайт-контакт в ваговій категорії п'ятдесят п'ять до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Був Кубок України, який проходив в Івано-Франківську. Він, він був як відбір у збірну України. Там було в, в кожному виді було по п'ять суперниць. Я тоді виступала і в лайт-контакті, і в пойнтфайтингу. І в, в обох видах я виграла перше місце. А потім був весною чемпіонат України, був серед, серед студентів, був він по дорослим. Також і в, також в двох видах виграла перше місце.
восьмого-одинадцятого вересня дівчата виступатимуть на чемпіонаті України у Черкасах. А уже у жовтні Поліна Мухлиніна захищатиме жовто-блакитні кольори збірної на європейському чемпіонаті, який триватиме у Словенії.
Буде чемпіонат України, ну, на якому ну, обов'язково потрібно бути, якби це як, як підготовка йде до, до чемпіонату Європи, який буде в Словенії. Потім буде другий етап зборів в Городку в Хмельницькій області, там вже, вже був перший етап, там буде другий етап зборів, і після другого етапу зборів буде чемпіонат Європи, Європи в Словенії.
Разом із чемпіонкою України Федерація кікбоксингу Закарпаття запрошує охочих долучатися до тренувань. Приймають дітей від шести років. Додаткову інформацію можна отримати у спорткомплексі «Іпон» в Ужгороді.